Вітаю! Нещодавно придбала пилосос. Це Enchin Vacuum Cleaner V1. Замовляли його в інтернет-магазині АЛЛО, а забирали в фізичному магазині, доставка була безкоштовною. Комплектація: ущільнювач, щітка, ручка, сам пилосос і інструкція і мануал. Це ущільнювач, який допомагає прибирати вузькі місця. Щітка. Тут є коліщатка більші, менші. Ну, щітка така досить маневрена. Ручка. Все дуже просто, вона вставляється в ось цей отвір. Кнопкою вона фіксується. Коли потрібно дістати, натискаєте кнопку і дістаєте ручку. На корпусі присутня ще одна кнопка, це включення-виключення. І за допомогою цієї великої кнопки ви можете відкрити пилосос і прочистити його. Об'єм самого збірника для сміття 1,2 літра. По характеристиках 750 Вт, працює від звичайної мережі 220, рівень шуму 75 дБ. Він трошки шумний, ну але не занадто. Довжина кабелю 5 метрів.